Всім привіт! Це такий невеличкий зборний влог десь з дванадцятого червня. Так що поїхали. Це я була на відкритті JYSK. Біля мене відкрився JYSK, тобто десь Марсельська і Семена Палія. Там є такий супермаркет новий, Меркурій. І ось саме тут відкрився новий JYSK. Я там була. Мені здавалося, що якщо відкриття, то повинні бути знижки. Знижки указані, але так хитро указані. Тобто в JYSK скрізь, наприклад, полотенце стоїть чотириста гривень, указана ціна сімсот з чимось, і <laughs> на виході типа знижка чотириста. <laughs> Тримай і радій, називається. Ну, тим паче, я пройшла, подивилась, бо деякі питання в мене відкриті. В мене є стіл і стулья на кухні, яким вже шістнадцять-сімнадцять років, <laughs> десь приблизно. Тобто пластмасовий стіл і стільці. Вони в мене, в принципі, устраюють, бо вони легкі, я можу їх швидко переставити і скласти один на одного. Тобто такі стулья в мене як такі барні і як для відпочинку на природі. Тому я подивилась столи, стулья, пройшлась так, пробіглась, що, щось цікавого. Здається, що в принципі, в принципі товари ті самі, що скрізь, але вони розставлені іначе. Мені сподобалось, як в принципі виглядає магазин. Тобто так живо, свіжо виглядає. Все рівно мені JYSK подобаються деякі позиції, не можу сказати, що все. В мене є такий, такий стіл комп'ютерний, стілець комп'ютерний. Ну, скажу чесно, що він дуже швидко приходить в негодність, але я його перебила тканиною, і він класно виглядає. Тобто, все-таки дермантинове я би не купувала. Тканинне, мені здається, буде окей. Оцей столик мені, до речі, сподобався. От саме його би я би собі поставила на кухню, але в мене вся квартира викрашена в білий колір, меблі білого кольору, а кухня червона.
Цей стіл коштує шість п'ятсот. Ось.
Хоча б зараз, звичайно, я б теж її зробила біле, бо мені здається, білий колір в меблях, кухня – це саме те. Мені дуже подобається світла, світлі меблі.
Все ж таки я дойду, подивлюсь. Зайшла я буквально десь за десять хвилин до <laughs> зачинення. Так пробіглась. Дерев'яне мені, мені теж подобається, білі кольори подобаються, але я дерев'яне не бачу саме в своїй квартирі. Стільчик, стіл, якщо б він був ще ножки білі або чорні, я думаю, що мені би підійшов би цей столик.
Ось різні для рідкого мила.
А якщо він дерев'яний, то не дуже він би, ну, було б таке не дуже.
Такі всякі. Краса.
Все ж таки, коли вона перекликається в одній тональності, воно виглядає все рівно краще.
Ось у мене ось такі пляшечки.
Ось такі всякі мильниці для жидкого мила. Ось саме такі в мене стоять для жидкого мила, для рідкого мила. <laughs> Я таким користуюсь, мені подобається. Тобто ось такі речі для ванної, таке просте полотенце я використовую саме виключно з JYSK. У мене всі полотенця з JYSK. Мені подобається, але все рівно два-три роки потрібно замінювати, бо вони стають такими
Тут ось такі ще одіяла, такі вони приємні,
тонесенькими. Ну, я думаю, що так происходить з, з усіма полотенцями.
силіконові. Силіконові сторони і ніжні.
Так, ось ці ще мені сподобалось, ось, ось це.
Ціна тисяча сімсот.
Мені таке здається, що воно як холодить. Хоча я можу помилятися. Таке одіяльце я ще такого не бачила.
Два. двісті на двісті двадцять.
Мені здається, це саме на пору, коли е, спекотно.
Такі подушки.
Три тисячі ось ціна для двоспального, для двоспального ліжка.
чотириста гривень. Ось такий тут товар.
Ось такі подушки велюрові, приємні на дотик, але колір я б таки не вибрала.
Ще один JYSK біля мене.
Хоча інколи, чому би ні, інколи хочеться змінювати. Ну, в общем, продивилась те, що є.
Ми з Сашею несемо у, до бібліотеки книжечки, які нам не потрібні.
Все ж таки,
Зараз ми, ось у мене тут, ось тут у Саші всякі книжечки, казки,
така простота мені подобається. Ну і це я ходила до бібліотеки, ми віднесли деякі книжки.
ось казочки. Там Мері Поппінс ще є. В общем, несемо, віддамо то, то, що нам не потрібно. Так, починаємо читати то, те, що задали нам на літо. Читаємо, ось прочитав Саша Едгар Елайн По «Золотий жук». Тобі сподобалось? Ну, нормально. Нормально? Ну, добре. Все, несемо. Намагаюсь перебрати все, що мені не потрібно, і трошечки розгрузити квартиру, книжки, які не потрібні. От зараз ми займаємось. Шнури сьогодні перебрала, там всякі гаджети. В общем, потроху, бо якось дуже захламлено. Потрібно все це прибрати, поки літо. Так, ти теж перебираєш, сонечко? Саша мені допомагає. Ось несемо до бібліотеки.
Так, ось ми принесли книжечки. Все, все, дійшла черга до Айвенго.
Мама.
Я фіксую все. Здали е, книжки, подарували бібліотеці. Е, взяли Айвенго. Саша буде читати по зарубіжній літературі. Ну і що, будемо перебирати речі, бо вони так швидко накопичуються. Воно все на мене даве і мене роздражає дуже. <laughs> Так що будемо перебирати і все, що мені не потрібно, буду викидувати або віддавати, або якось пристраювати.
Ну. Сонечко моє, що ти тут твориш, а? А? Зайчик. Мартаха. Ти моя Мартаха. Давай, давай, прыгай. Оп. Оп. Да. Сонечко. Зубчик. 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 Так, приготовили піцу. Хтось у мене тут сидить, чекає. Саша у мене чекає. Анастасійку не знімаю, вона проти. З цього тижня декілька днів, навіть не пам'ятаю скільки, були дощі. Тому на море я не ходила, хоча вже два дні, два-три дні вже сонечко, але все рівно я на море не попадаю.
Краса вийде троянди. Знімемо
Ну, гуляти, звичайно, хожу.
Так, ось такий у нас сніданок, омлет зі шпинатом і трошки черешні.
Це я вам покажу свої сніданки деякі. А тут я вам покажу, як я готую пиріг. Почистила рабабл, як він називається українською. Я беру ревень, все, що в мене було в морозильці, і роблю пиріг.
Ну що, сто п'ятдесят сливочного масла, два яйця, двісті двадцять п'ять цукру, потім двісті грам муки. В мене вона не біла, вона цільна зернова. І гасимо, можна порошок використовувати для розпушувач, а можна просто соду. І її ми гасимо зараз.
Перемішуємо. І буде таке класне тісто, яке я просто на те, що в мене сезонне є, я викладаю. В мене тут заморожена вишня ще, хоча вже сезонну я не використала прошлорічну. І також в мене була заморожена чорна смородина, теж все в ход. Хочу трошечки прогнати те, що в мене є в морозильці, бо дуже часто відключення світла, тому хочу зменшити. До речі, якщо я зменшую у морозильці, я додаю туди пусті бутилки, наповнюю водою, питною. І також в мене буде водичка. Ну і плюс воно допомагає підтримувати морозильці і холодильнику. Так, все перемішали і просто ось так ми згори.
Не готую ніколи одне блюдо, тому я вирішила ще паралельно приготувати обід. Це качка, утина,
Так, помила картоплю, порізала качку, вона в мене заморожена, солю.
філе качки, картопля. Все змішала, соль, перець, спеції і у духовку.
Все, що в мене є, якісь спеції, імбир. Далі в мене є тмін. Так, що далі? Паприка копчена, перець, часник сушений. І все. Перемішую і в духовку. Ну, будемо ще там, там перемішувати, так що ще воно десять разів тут перемішається, і во власному соці зараз м'ясо додасть сік, і буде чудово. Чудовий обід, бо в мене буде піца, ще діти просили. І ось ця картопля буде також. До речі, ніякого жира, масла я не буду додавати, бо утка, вона дуже має багато жиру, і він виплавиться, і буде жир. Закриваю кришкою і ставлю.
Знайшла французьку балерину. І такі двохмінутні ролики на Інстаграм вона проводить. Дивлячись тільки на неї, можна вже вдохновитися. Як вона виглядає, це щось. Тому поки щось готується, можна хоч трошечки щось зробити. Фух. Хоча б пару па. І руки працюють, і ноги. І по-, і якщо здається, що такі прості вправи, то відчувається зразу, от тут відчувається. На одну сторону, на другу так само можна зробити.
А тепер приготую піцу. Теж в мене тісто просте, легке, саме просте, але мука цільнозернова, все те саме, гриби, моцарела. Ну і тут же, ви бачите, в мене паралельно готується качка з картоплею, пиріг вже майже готов.
Ось вже стоїть в духовці. Ем, перемішаю. Ось пиріг у мене. Ось такий пиріг у мене вийшов.
Це я нарізаю, вам хочу показати.
А ось піца.
Ну і піца, яка дуже-дуже швидко ушла, ушла, навіть ледве я встигла її зняти.
Щось я забула і не зняла. Пиріг вийшов.
А це я ходила на масаж, і подивіться, я не можу, мені, мене навіть ось такі е, елементи надихають.
Все плететься.
Просто закручена лиана. Це так природньо виглядає. Подивіться, тут дуже багато, зараз скрізь багато лаванди, вона цвіте. І це те, що я встигла зняти. Подивіться, як, як гарно хочеться її трошечки хоча б спіймати. І тут повезло, що ще не було дощу в цей час, бо дощ був постійно. Ну і ось лаванда. Інколи хочеться просто відпочити, я не знаю чому, але останнім часом мені зовсім не хочеться не знімати, не монтувати. Я не розумію, чому. Е, ну, якісь, мабуть, такі прості питання з дітьми теж. Е, бит, <laughs> бит загрі-, загруз мене. Інколи таке буває, ну, якось так.
Так що до моря чомусь я не доїду ніяк. Хоча дуже-дуже хочеться поплавати. Якщо б можна було б поблизу мене, де я буваю і бачу море кожного дня, саме у Крижановці, якщо б можна там було б спускатися до моря, було б просто чудово. Але в центр їхати, коли там так багато людей, не дуже хочеться. Я останнім часом, мені чомусь не хочеться бувати там, де є дуже багато людей. На яхті біля мене можна було б їздити туди, але чомусь я там не відчуваю безпеку. Навіть з деякими я теж розмовляла, теж те ж саме, все рівно таке відчуття, що там можна щось знайти, <laughs> ну ви зрозуміли. Тому, не знаю, чисто, мені здається, чисто психологічно. Деякі люди купаються скрізь і відчувають, що так і повинно бути. Я не знаю чому. Мабуть, просто все це так не може тебе відпустити. Тому так. Як ви відпочиваєте, як ви проводите це літо? <laughs> Не знаю, школа закінчилася, але робота з дітьми все рівно проводиться. Я прошу ходити до бібліотеки, брати книжки по списку, те, що задано на, на літо, ну хоча б якийсь мінімальний приділ робити, те, що не доробили у школі. Ну так, не дуже, ну але все ж таки. Тому так, поки я можу контролювати, ну, по крайній мірі, Сашу. Анастасія, до речі, сама возобновила зараз заняття з репетитором до математики. Вона математикою вона займається. І зараз каже, що вона ще буде ходити до репетитора з англійської. Я, якщо чесно, здивована, бо її чекає останній, останній рік школи, мені здається, це буде важко. Але вона наполягає, що вона буде займатися. При тому, що я кажу, ну хоча б трошечки знизь цю інтенсивність, ну хоча б раз на тиждень, вона каже, що вона буде два рази ходити, я не знаю, мені, мені якось це дивно. Ну, дитина сама вибирає, що вона хоче робити, так що так.
Це те, що касається дітей. А по поводу розслаблення, якось я почала і не довела, щось там трошечки відібрала, ну нікуди не віднесла. Якось так, нічим, <laughs> нічим, так, щоб конкретно не хочеться займатися. Робиш самий-самий мінімум, просто те, що, ну, потрібно для виживання, грубо говоря, постирати, прибрати і приготувати. На більше не вистачає, щоб якась там фантазія, щоб якась була ініціатива саме у мене, я не можу себе заставити і мені не хочеться. Що касається фільмів, кіно, серіалів, дивлюсь Vox Veritatis, так і продовжую, потім Лютий Морозенка, це історик молодий, і ще якогось хлопчика я ще дивлюсь. Це те, що касається історії і історичних каналів на Ютубі. Також ми почали з Анастасією дивитися серіал, якщо ви пам'ятаєте, тобто моя донька предложила його подивитися, бо вона пам'ятає його з дитинства, коли дивилась його я. Він вийшов, мені здається, в одинадцятому році. Називається серіал «Однажды в сказке». Якщо ви дивились, <laughs> вже ставте лайки. Хочу сказати, от ми з донькою подивилися один сезон. Дивимось десь дві серії, дві-три серії у день. Чекаємо один одного. По-перше, це таке проводження разом, коли є можливість пообійнятися, поцілуватися хоча б у щочки. Якось, якось так, не знаю, мені подобається це відчуття, що ми з нею разом знайшли на, нарешті щось, що ми можемо подивитися самі. І вона його пам'ятає з дитинства, навіть якісь сцени, і вона каже: мама, стоп, я пам'ятаю. І вона розказує вже наперед. Тобто, по-перше, назва, по-друге, там герої різних казок, те, що вона тоді з захопленням, мабуть, зі мною дивилась, і зараз ми вже передивляємось. І, до речі, я його не додивилась. Там сім сезонів. Я явно в якийсь момент його кинула дивитися, так що буде можливість його додивитись. Е, все. Майже нічого я такого не дивлюсь. Хоча ні, ще Одеситку із Швейцарії я дивлюсь. Ну, все дивлюсь, все, що в Ютубі, я майже все дивлюсь на двойки ускорено. Так що так, ну, лаванда, скажіть. Що ви робите з лаванди, якщо є можливість її зрізати?
<laughs> Я тільки маю можливість помилуватися <laughs> і пофотографуватися так. Ну, фото в мене немає, це так. Це так, зовсім трошки. А так в основному займаюсь битом.
Дорадо ставлю у духовку соль, перець і лимон.
<laughs>
Така в мене вийшла смакота. Дорада моя готова.
Дорада був на обід, а це я вам зараз покажу, це сніданок. Е, яєчний корж такий для рулету я приготувала, е, там знаходиться яйця, е, творог, спеції і розстелила і запекла в духовці.
Ось такий рол буду зараз різати. Ось такі порції виходять.
Потім все, що хочете, можна покласти, і такий рол на сніданок, ну так непогано, раз у тиждень можна.
Працює у нас фонтан, і дітвора, смотрю, купається. Не дуже, звісно, мені таке не подобається.
А це в нас запрацював фонтан. <laughs> Там дітвора плаває, якось мені здається, це дивно.
Мені подобається.
Мені дивно, що навіть ніхто не робить зауваження, бо вода ж там все рівно з, з хлоркою або ну, який, як, якась хімія, хімія, мені здається, це не дуже, не дуже класно.
Машинки всякі раніше. Діти купаються в траві і
Ну, але дітвора <laughs> купається.
лазить. Місце зустрічі. Ось. Пацан купається. Ну, давай вже біжи. М? Чого йти на море? <laughs> Да, да, да. Вже можна покататися на лошадках.
Я проходжу в день десь одинадцять тисяч, шістнадцять тисяч кроків, все рівно. Як би там не було, я іду гуляти, навіть під дощем я гуляла. Ну і коли гуляю, звісно, щось знімаю, якісь квіти, просто небо, облака, котейку, яка сидить і також милується на море. Ну подивіться, кішечки теж помічають. Подивіться, закат сонця, це, це я спостерігала саме сімнадцятого червня, це я вчора гуляла і таке спостерігала, коли сонечко сідає. Чомусь, коли дуже спекотно, мені не хочеться виходити в тому плані, що ну, я знаходжу, що, звичайно, чим, чим зайнятися. І, по-перше, жарко, якось я помітила, мені якось некомфортно на вулиці. Ну, а це сьогодні моя кішечка, саме сьогодні вісімнадцяте червня, і це останні кадри того, що я в це відео вставлю. Це моя бусинка, яку я обожнюю. Так що на цьому все. Пока, і ще зустрінемось.
Так, вот такую я сделала лазанью. Смакота. Тут у мене ще хтось подмітає. Давай, Сашка, работай. Давай, кицяра. Працюй у мене, працюй. Працюй, мій солодесенький.
Ось така смакота. І дивимось ми, до речі, однажды в, в казці серіал з Анастасійкою.